Один з наших об'єктів, магазин Egersund, такий має гарні панорамні вікна, і є проблемка в тому, що ця частина вікон виходить на південь. І таким чином, коли світить сонце, то дуже нагріваються холодильники, дуже нагрівається вітрина. Тому вирішили поставити тканинні ролети, тобто рулонні штори на електроприводі, на пульті. Чому на пульті? Тому що вони будуть кріпитися аж під саме верх, туди просто ніяк не дістанеш. І таким чином будемо захищати магазин від сонця. Ось таке рішення було виконано для магазинів Egersund, для того, щоб захистити вітрини від сонячних променів влітку, які розігрівають продукцію і розігрівають холодильники. Тут в нас є дві ролети, які управляються кожна зі свого двигуна. Там зараз покажу ролету суцільну, яка з двох полотен тканини, але управляється з одного двигуна, поєднані через проміжковий кронштейн. З правої частини полотно тканини буде довшим, тому що е, воно зупиняється ось по цій балці. А в центральній, виходить, оця скляна прибудова не дає такої можливості, тому саме і управління йде з різних двигунів, тому що цим потрібно опуститись нижче, а ця залишається ось на цьому рівні. Зупиняються вони самі, нічого з цим робити не треба. І тут дві рулетки, які вже поєднані через проміжковий кронштейн. Зараз вімкнено холодильника, з якого йде повітря, тому він трошки відштовхує тканину на правій частині, але фактично вони йдуть поряд. Також зупиняються по балці. Самостійно, нічого з цим робити не треба. Я вмикав ці ролети таким чином, щоб вони опускалися, ну, вмикав кожну окремо. Можна також користуватися одразу всіма, для того, щоб не перемикати. Тобто з пульта ми просто обираємо ось такий режим, коли горять всі, нажимаємо кнопку і одразу всі ролети поїхали доверху. Дуже зручна штука. І, до речі, продукція достатньо недешева, треба віддати належне керівництву магазинів Egersund, які дійсно піклуються про своїх клієнтів і купляють ось такі рішення для того, щоб не нагрівати продукти і їх не псувати. Зупиняться вони самостійно, нічого для цього нажимати не треба. Зараз ви все побачите. Ось наша центральна вже зупинилась. Права також. І перший великий ролет також зупинився. Ось така продукція. Звертайтесь до компанії Wenster.